Всім привіт, друзі! На зв'язку інтернет-магазин «Автомір», і зараз на огляді балка на 60 см ДХО плюс стробоскоп. Це білий колір, ці фари є в білому, жовтому та синьому варіанті. Зараз ми перемикаємо стробоскоп. Це перший варіант, другий, третій, четвертий. Ці фари мають по 15 режимів стробоскопу. І саме класне в цих фарах, що вони, коли ви вимикаєте фару і вмикаєте, то вони запам'ятають той режим, який ви вмикали, і вона так включиться і буде працювати. Вам, тобто, не буде потрібно шукати знову цей режим. Ці фари мають довжину проводу 290 см та підмикаються в прикурювач. Зараз ми подивимося синій та жовтий варіант. А це вже жовтий варіант, світло дуже потужне, дуже класне. І зараз так, перший варіант стробоскопу, другий, третій, четвертий. Ну, їх дуже багато. Але фара так дуже класно працює. І я вам нагадую, що цей жовтий та білий варіант ви можете використовувати на обичних авто, тому що синій варіант – це вже для спецтехніки. І це вже синій варіант. Ось так він працює в режимі ДХО. І ось так працюють в режимах стробоскопу. Дуже багато різних режимів. Всі ці режими, які я зараз перемикаю, вони є в кожних фарах.
А я вам нагадую, друзі, якщо вам потрібні якісні протитуманні фари, то ви можете перейти на наш сайт за посиланням в описі або замовити за номером телефону. Дякуємо усім за перегляд. А я вам нагадую, друзі, якщо вам потрібні якісні протитуманні фари, то ви можете перейти на наш сайт за посиланням в описі або замовити за номером телефону. Дякуємо усім за перегляд.